О, джакузі. Запригуємо з розгону, бо тут двіжуха, коротше. Чортове колесо. Отак виглядає. Отака панорамка вам. Але дуже холодно на дворі. То отак хорошо. Все з'єднано, там можна зайти, а тут джакузі. Тут джакузі. Таке немаленьке, но можна почилити собі на такому тапчані, а можна подивитися на краєвиди. Літом теж хорошо. Це Гуцуленд. Отам тваринки, качельки, ресторани. Ну, коротше, тут для всіх є чим зайнятися. Останній поверх, там спа-зона. Ми не брали, бо то для дітей не потрібно. У нас басейни і гірки.